Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Мене звати Ліда. І сьогодні я хочу показати вам ось такий цікавий візерунок. Він мені нагадує листочки, а якщо ось так в'язати підряд, то навіть колосочок якийсь. Дуже цікавий візерунок. І, до речі, досить нескладно в'яжеться. Його можна в'язати як окрему якусь декоративну вставочку. Оці листочки можна вив'язувати навіть з якоїсь, навіть з якогось іншого кольору. Я думаю, теж буде досить цікаво виглядати. Його можна в'язати як підряд в кожній лицевій доріжці. Ось бачите, можна в'язати в шахматному порядку. Я вам зробила два варіанти, як це виглядає. Кому як хочеться, так і можна в'язати. Рапорта візерунку як такого немає. Ось між цими листочками можна вив'язувати як і три виворітніх петлі, так і дві, одну. Можна взагалі повністю в'язати все полотно виворітніми петлями і десь вставити одну ось таку красиву лицеву доріжки. Тут головне, щоб оця лицева доріжка була не висотою не менше шести рядів. А так, взагалі, прив'язки до рапорту немає. І зараз я покажу вам, як в'язати цей візерунок на основі ось цього зразочку. Рапорт мого візерунку буде складатися три петлі плюс дві петлі для симетрії і дві кромкових петлі. На спицях в мене чотири рапорти і це шістнадцять петель. Отже, перший ряд візерунку в нас буде виворітня сторона, тому ми в'яжемо таким чином. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, дві лицевих, це петлі симетрії і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку ми в'яжемо наступним чином. Дві виворітніх, одна лицева, дві виворітніх, одна лицева, дві виворітніх, одна лицева, Кромкова петля виворітня. І так, повторяючи перший і другий ряд, ми в'яжемо на потрібну нам висоту, але не менше, чим на шість рядочків. Я пров'язала десять рядочків і зараз будемо вив'язувати листочки. Отож, першу петлю знімаємо, дві виворітніх. І далі дивимося, в нас є ось така лицева доріжка, і спускаємося на шість рядів вниз. один, два, три, чотири, п'ять і в шосту дірочку запихаємо спицю, підхвачуємо нитку і протягуємо через цю дірочку. Витягуємо її максимально скільки можна, не затягуємо і піднімаємося вверх. Тепер в п'яту дірочку підхвачуємо нитку, витягуємо, четверту, в третю, в другу і в першу. Ось цю петлю нашої лицевої доріжки ми пров'язуємо і знімаємо. У нас виходить ось так. Тепер всі ці петлі ми будемо знімати через нашу пров'язану петлю, починаючи з самої першої. Ось беремо так і перезнімаємо. Один, два, так, дивимося, щоб нічого у нас не спадало. Два, три, чотири, п'ять. І ось тут у нас залишається дві петельки, щоб розуміти, яка із них яка, ми підтягуємо ниточку і дивимося, що ось це пров'язано, тому ось це шість. Трішки розправляємо, і ось такий листочок в нас вийшов. Далі в'яжемо знову дві виворітніх. Ось що в нас виходить. І знову рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Запихаємо спицю, підхвачуємо нитку і витягуємо. Максимально витягуємо, щоб було не затягнуте. Тепер в п'яту, в четверту, в третю, в другу і в першу. І цю петлю ми пров'язуємо ось так. І будемо скидувати. І рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось бачите, як вони відрізняються. Тут я більше витягувала нитку, а тут трішки менше. Від цього залежить розмір ваших листочків. Трішки підтягуємо і дов'язуємо до кінця. Дві виворітніх, лицева і кромкова виворітня. І останній ряд ми пров'язуємо всі петлі по візерунку. Дві лицевих, виворітня, дві лицевих, виворітня. Все. Ось ми пров'язали наш візерунок. Ось так красиво виходять листочки. Бачите, один вийшов менший, тому що я тут менше ниточки витягувала, а тут цей більш такий пухкіший вийшов. Нічого складного і досить цікаво виходить. Тому, кому сподобалося, ставте вподобайки. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.